Вітаю вас усіх. Ще не встигли винести речі Єрмака з його кабінету, а вже починають сватати людей, які могли б зайняти його місце, крісло очільника Офісу президента на вулиці Банковій. Я пошукав, подивився, хто може бути ними, різну інформацію, отримав навіть деякі інсайди від своїх джерел у владних кабінетах. Хочу зараз ними поділитися з вами. І ви, будь ласка, напишіть у коментарях, кого б ви хотіли бачити у кріслі голови Офіса президента, або хто ви вважаєте стане головою Офіса президента, будь ласка. Ну і якщо вам не складно, то підпишіться на цей YouTube канал, тому що якщо ви не підписані, дивитесь відео і підпишетесь в цей момент, то одразу YouTube його покаже і іншим глядачам. Ну, якщо вам подобається те, що я роблю, то, будь ласка, поставте лайк і поділіться цим відео з вашими близькими. А хто б міг подумати, що в нашій державі настільки важливою буде посада голови Офіса президента, або, скоріше, як це називається? Колись він називався голова адміністрації президента, секретаріату президента. Ніколи в усі часи не було такого. От згадаймо початок 2000-х, 2001 рік, коли проходили протести. Ну, хто пам'ятає, мої дорогі бабусі, люди старшого віку, хто дивляться мене. Пам'ятаєте, були акції «Кучма геть». І тоді ж ви зараз, от, оглядаючися назад, навіть не можна, ну, ми ж навіть забули про це, що тоді головою адміністрації президента був Віктор Медведчук, одіозний, опальний. Зараз де він сидить у буцегарні. Тоді він головою Офісу президента був. І коли люди виходили, то вони ж не кричали «Медведчука геть», а вони всі вимагали «Кучму геть». Потім, коли був президентом Віктор Ющенко, ви навіть не пам'ятаєте, хто був очільником адміністрації або, точніше, секретаріату Ющенка. Пам'ятаєте, був тоді такий Віктор Балога, його називали олігархом Закарпаття. Він там був місцевим якимось магнатом, кажуть, що мав якесь нібито відношення до контрабанди, але це не факт, це не перевірено. І коли були претензії до Ющенка, то не кричали ж Балогу геть, кричали «Ющенка, приберіть, Ющенко, зрадник, руки крали». Коли проходив Майдан 13-14 років, Революція Гідності, головою адміністрації Януковича ж був тоді Сергій Льовочкін. Ну ніхто ж тоді не кричав Льовочкіна геть. Кричали банду геть і кричали Януковича геть, Януковича на нари, але ніхто взагалі ніхто не мав претензій ніяких до Льовочкіна, хоча теж Льовочкін такий собі дуже цікавий персонаж. При Порошенко, от ви хоч хтось пам'ятаєте, хто був головою адміністрації президента, чи як тоді називався цей орган, кожного разу новий президент його перейменовує під себе, думаючи, що щось зміниться, суть концепція роботи зміниться. Нічого по факту не міняється. Так от, при Порошенка був такий собі Борис Ложкін. Я не знаю, чи був він всю каденцію, але певний час він перебував на посаді голови адміністрації президента. І тоді теж претензії були всі до Порошенка, не було. Але отут, при Зеленському, головні претензії саме до голови Офіса президента, не до президента України. Всі кричать, люди більше вимагають відставки Єрмака через невдоволення взагалі. Опитування було проведено. Люди вважають, більшість українців вважають, що наша держава рухається в неправильному напрямку, але вимагають не відставки президента, а вимагають відставки голови Офіса президента. Такого в історії України не було ніколи. А це така невеличка прелюдія. Тепер давайте, значить, все ж таки, хто буде головою. Значить, нам казали, спершу була літала інформація, ніби це буде Оксана Маркарова, колишня посол України в Сполучених Штатах. Ні, це неправда. Вкинули цю інформацію, незрозуміло для чого. Вона політала, це взагалі без відома Оксани Маркарової. Маркарової там точно вже нібито за моїми, не тільки моїми даними не буде. Я задумався з приводу того, а хто міг би бути дійсно такою крутою кандидатурою на посаду голови Офісу президента, правої руки, ну фактично такої людини, яка буде постійно поруч з Зеленським, буде такою нічною зозулею, яка буде радити, шепотіти і направляти, і піддавати критиці, можливо, його ідеї. Бо важливо, щоб була саме така людина, а не яка просто буде заливати мед у вуха. І хто, я подумав, міг би бути цією людиною? Уявіть собі, якби головою Офіса президента став Порошенко. Це, здавалося б, відчайдушний абсолютно крок, щось таке нереальне і неймовірне, але ну, якби у Зеленського вистачило яєць, то вони, ви знаєте, могли б стати дуже цікавим тандемом. Ви скажете, ніколи вони одне одного ненавидять, вони так кричали одне на одного на стадіоні. Порошенко, як аксакал української політики, він з ким завгодно може домовитися. І якщо треба, як колись він тиснув руку Путіна і обіймав його, так само спокійно він зміг би домовитися з Зеленського, якби в нього там був свій особистий власний інтерес, якби йому, наприклад, тут дозволили побудувати в Києві ще-небудь одну фабрику «Рошен» або відкрити 20 магазинів, він Зеленському потиснув би руку і обійняв би його. І Порошенко кваліфікований фаховий дипломат, згадайте, він же певний час був навіть міністром закордонних справ.
Але, я думаю, у Зеленського не вистачить сміливості піти на такий рішучий крок і настільки близько до себе підпустити свого політичного ворога. Але ж є приказка: тривай друзів близько, а ворогів ще ближче. Не думаю, що приєднається. Тим паче Порошенко написав у Фейсбуці таку публікацію, що потрібна єдність не декоративна, а реальна єдність довкола України, європейських цінностей. Настав час, щоб це слово стало тра-ля-ля-ля-ля-ля. Але можна подумати, нібито після відставки Єрмака він почав претендувати на посаду Єрмака, проте ні. Має запрацювати те, що будує державу, Конституція. І, відповідаючи на заклик до єдності, хочу підкреслити, нам потрібна нова і якісна проєвропейська коаліція, яка відповідно до Конституції сформує новий професійний уряд. Це важливий шанс для країни в надскладних умовах. Тобто Порошенко претендує на роль очільника уряду, я так розумію. Не думаю, що йому це вдасться, тому що поки що уряд очолює Юлія Свириденко, і були чутки, нібито вона може претендувати на посаду голови Офіса президента, але, як на мене, і самій Юлії Свириденко це не потрібно. Звичайно, є у неї плюси в цьому плані, тому що президент їй довіряє, в принципі, але доведеться тоді перезапускати, переназначати весь уряд. Це технічно складно, Рада буде перешкодою, незрозуміло, що буде далі з коаліцією. І самій Свириденко це не треба, тому що посада голови Офісу президента, ну, мені здається, це після прем'єр-міністра все ж таки не підвищення, а навпаки. Ще одна людина, якій пророчать посаду голови Офісу президента, це Кирило Буданов, як би дивно це не звучало. В цьому призначенні є плюси – це репутація, це позитивний рейтинг, але є мінуси, він дуже ефективний на своєму місці, тому прибирати з ГУР його ні в якому разі не можна. І ГУР – це така величезна структура, прямо можна сказати, ціла країна в країні. І якщо Буданову вдається ефективно нею контролювати, не потрібно покращувати хороше. Він ідеальний на тій посаді, на якій є в даний момент. Ще одна кандидатура, яка цілком можливо може стати головою Офіса президента, як би дивно це не звучало. І, до речі, от я сказав кілька слів про Свириденко, незрозуміло, чи була б дійсно Свириденко після Єрмака заміною, або точніше іншою кандидатурою, тому що її називали креатурою Єрмака, або деякі навіть злі язики, українські критикани, стюардесу Єрмака, тому що він використовував борт прем'єр-міністра України для своїх подорожей, тому що голова Офісу президента не має права на урядовий літак. Так от, вона людина Єрмака, і в принципі таким чином він міг би далі залишатися таким сірим Або, як називали західні видання, зеленим кардиналом, і продовжувати робити свої сіро-зелені справи, але вже руками Юлії Свириденко. Так от, ще однією кандидатурою називають нинішнього очільника Міністерства цифрової трансформації, віце-прем'єра Михайла Федорова. Тут з тих плюсів, які ми можемо з вами побачити, це, наприклад, те, що він є дійсно ефективною людиною, йому довіряє президент, він конструктивний, але він все ж таки в уряді він значно ефективніший. У виконавчій владі він працює, він дійсно на своєму місці. А голова Офісу президента – це політична посада, тому що там потрібно вміти плести всі ці інтриги, заплітати, знаходити комунікацію, збирати, скажімо так, як сказати, оце кубло ворушити, збирати ці коаліції, плести інтриги і тому подібне. Це я не думаю, що я два рази спілкувався особисто з Михайлом Федоровим. Це не та людина, яка буде отримувати задоволення від того, аби виплітати інтриги, якісь, не знаю, склоки, коаліції, якісь зговори, союзи збирати і тому подібне. Ні. Це не про Михайла Федорова. Ще одна кандидатура, яку теж розглядали, це Денис Шмигаль. Він нейтральний, теж до нього є довіра у Зеленського, але тоді виникає питання, знову потрібно когось шукати на посаду міністра оборони. І тому спливає ще одна кандидатура в публічній площині, нібито дійсно президент розглядає на посаду голови заступника Офіса президента, колишнього заступника, це Павло Паліса. Павло Паліса – це військовослужбовець, це доволі цікаве і логічне призначення. Якщо воно буде втілене в реальність, то це може дійсно спрацювати, це може бути дуже ефективно, тому що він проявив себе вже в роботі на посаді заступника керівника Офісу президента, маючи досвід спільного і навчання, і хороші контакти з американськими партнерами, що дуже зараз потрібно для налагоджування довірливих зв'язків, тому що американці не хотіли, їм не подобалося мати справу з Єрмаком. А тут може з'явитися такий собі Павло Паліса, який з ними в хорошому контакті, він англійську мову знає, до речі, це немало важливо. І є вже в нього набутий досвід безпосередньо людини, яка була учасником всіх переговорних процесів глав держав. І військова людина, зрозуміло, що у військовий час є логічною і потрібною необхідністю в офісі президента, тому що війна продовжується і позиція і голос військових мають бути почуті як на міжнародній арені, так і всередині країни. Ну, в будь-якому випадку вже з суботи починаються консультації, в неділю вони будуть продовжуватися з кандидатами на посаду голови Офісу президента. В понеділок, вівторок, я думаю, ми з вами вже дізнаємося, хто стане очільником Офісу президента. Від себе я тільки Хочу додати одну штуку, що нічого не зміниться до тих пір, допоки президент не дозволить в кріслі голови опинитися тій людині, яка вмітиме і не боятиметься, якій буде дозволено сказати «ні», яка зможе розкритикувати, піддати сумнівам в будь-яку ідею нашого гаранта, навіть в той момент, коли всі інші лижуть дупу, заливають мед у вуха, все одно буде піддавати обструкції ті ідеї і ті пропозиції, які висуває Офіс президента або які генеруються його командою. От якщо з'являться така людина, конструктивний, скажімо так, опонент, але дружній опонент поруч з гарантом, тоді все буде працювати так, як треба. Але я, чесно кажучи, не дуже вірю в те, що таке захоче сам український гарант. Свої ідеї пишіть, будь ласка, зараз у коментарях. Я ще раз вас прошу, підпишіться на цей YouTube канал, це допоможе зробити так, аби більше людей побачили це відео. Я вам дякую за увагу. Підписуйтеся, ставте лайки і до зустрічі.